Ну, якщо почати про справедливість, то я ще додам, що крім того, досвід в мене є в місцевому самоврядуванні, коли ти безкоштовно робиш роботу, досвід спілкування з молоддю, бо з Центром документації інформації НАТО ми там останніх п'ять років активно ведемо це навчання з різними регіонами, але я тут підтримую якраз про справедливість, вона реально є, бо коли ну, твої рідні теж воюють, то я вам скажу, справедливість – це коли за столом ми тут будемо сидіти умовно професор чи викладач з університету історії, економіки чи права, але всі ми послужили і віддали хоча б рік, два чи три для армії і країни, тому що це якраз оця соціальна справедливість, яку, ну, скажімо так, найжорстокіша армія Швейцарії, там сім років ти хоч не хоч, ти маєш мати цього заліку зданого, що ти служив, що ти служив країні навіть не у війні. Зараз є війна, і тому вона абсолютно вирівнює дуже сильно соціально тих, хто має право приймати рішення, брати участь в бюджетах, це ті, хто віддав цій країні. Відповідно, я скажу відверто, ну, поки що немає, але, напевно, вона буде, там, жіноча мобілізація, тому що дивлюся, як це все відбувається в світі, спілкуючись з друзями, тільки от повернулися з Києва, і вони були у Львові, в Києві, наші британські колеги, які дуже сильно це все вивчають, так, знаєте, які мають також досвід. Ну, зараз світ чітко буде відділяти це, і, е, знаєте, я знаю ветеранів, яким двадцять п'ять чи двадцять чотири, ну, чи двадцять сім, це ветерани. І інколи вони проживають за три роки те, що люди проживають за двадцять років, за десять років. Це хто в тебе за спиною, кому довіряти, або ти там з гранатою йдеш забирати штани, для... бо тобі складу не видають їх. Ну, дуже багато є моментів того, що, мені здається, ми пропустили якесь одне коло еволюції і, можливо, в чомусь стали першими. Знаєте, я довго просила, щоб в посольстві переклали е, таку тезу, як, ну, щоб це алегорично було правильно, як, знаєте, а не don't push the horses, та сказати, як це з гімна і палок ми робимо те, що насправді нас може захистити. А, і дуже часто зараз, тому що треба говорити відверто, демократичних країн дуже мало. Ми можемо багато дискутувати про демократію, але ви подивіться, що робить ШОС чи БРІКС, і ви зрозумієте просто іншу історію економічну, де є в країнах, в доктринах захоплювати, забирати все те, що погано лежить. Я говорю про Китай, про ці країни, де далеко до демократії, навіть та ж Туреччина, вони мають свою специфічну форму правління, чи Індія, яка є демократичною країною, будемо говорити категоріями того, що насправді санкції працюють у різний спосіб, але в нашій країні, ми, якщо говорити про нас, про державу, скандал зараз для мене це точка біфуркації. Ви кажете, що робити, це треба зараз брати відповідальність, тому що зайшли на другий термін і президент, і парламент, і вони мають взяти відповідальність за формування уряду, таке має повернутися суб'єктність парламенту.
який має сформувати коаліцію, я би сказала, навіть коаліцію не порятунку там, чи ще чогось, адекватності, розуміння того, що країна наша, наша взагалі держава є на волосині, того, щоб зберегтися як держава. Нам будуть зараз нав'язувати двадцять вісім пунктів, тринадцять пунктів, ще якихось, але насправді це все називається правильне оформлення здачі держави. І в такій ситуації, звичайно, що ми з позиції слабшого стаємо. Я буду далі говорити, що найкращими міжнародними дипломатичними перемовниками сьогодні для країни є Сили оборони чи Збройні сили України. Немає сильніших дипломатів, як би ми всі гарно це не обговорювали, нам, маючи контакти, друзі і все решту, це найкраща форма, тому що демократія без війська, без зброї, без сили, вона безсила, абсолютно. Це як оркестр, який не має зовсім інструментів. І єдине, що нам зараз дозволяє і дає можливість бути серйозними, і дуже часто адекватні наші партнери говорять, ви робите роботу більшу, тому що ваші сили оборони, Збройні сили дають нам час. Ми дорогою ціною платимо за час для Європи, розуміння є в тих ситуаціях. Плюс американський президент теж підпушив ситуацію в Європі, розуміння безпе-, ну, небезпеки. Ми бачимо данську модель, тобто це коли ми купуємо в Україні українську вироблену а, для українців, для нашої Збройних сил необхідну, там, не знаю, міни, гранати, зброю і все інше, те, що дуже-дуже потрібно. Звичайно, хотілося б, щоб ми не лише оголошували теоретично, а практично це все було. Я буду говорити за те, що мені дуже часто впродовж моєї політичної діяльності з десятого року говорили, де ти бачиш цю молодь? Ну, я її бачу. Ми маємо належне, що до Львівської політехніки до нас приходять молодь зі всієї України. Молодь зі всіх регіонів, і дуже часто для них інколи стається так, і маючи проект теж такий «Артерії демократії, виклики та можливості для української молоді», ми не говоримо про щось абстрактне, ми говоримо про рух товарів, рух капіталу, ми говоримо про те, що робити будь-яку роботу, це будуть люди. Люди, які мають бути навчені, і їхня освіта, а навіть більше компетенції, це те, що дасть їм можливість на ринку бути конкурентоспроможними. І це були діти, які приїжджали умовно з там, Дніпра чи Запоріжжя, їхні батьки на окупованих територіях, і вони навіть не завжди мають з ними зв'язок. Діти закриті, які, але знають чотири мови, наприклад, та, вони є абсолютно такі, які хочуть залишатися в Україні. Для них інколи Львів був, це перший виїзд взагалі в інший регіон України, і для них це було як Європа. І вони кажуть, ми хочемо жити в Європі, не виїжджаючи з України. От в цьому буде це майбутнє. Я цього року на форумі жіночому почула дівчину з Одеси, яка хвалилася мамою. То ваша мама пошила ці штани? Е, е, о, я, я можу сказати, для мене це було те, що для мене, знаєте чому? Тому що е, в мене просто теж, е, я з багатодітної сім'ї, я знаю, що таке можна до школи не мати було мештів, або мешти, які відклеювалися. У мене мама каже, донька моя тепер каже, в тебе сто пар взуття є тільки через те, що в тебе щось в житті було проблемою з цим.
І, і ти можеш щось досягати чи тільки через те, коли ти віриш в те, що ти робиш, і, і не зупиняєшся. І ти можеш тиснути руку президентам, прем'єру, до тебе будуть приїжджати до сих пір, шість років після парламенту. Ти не ма-, ти former ем пі, але з тобою рахується так само, як з ем пі. І е, я вам скажу чесно, от е, я дивлячись на молодь, з якою я спілкуюся, ну, я бачу майбутнє в цій країні. Ну, вибачте, це так. Ми можемо по-різному дискутувати, щось говорити. Зараз взагалі дуже складно. Ми живемо якимись міфами і мріями, щоб вижити. Чи, ну, я вам скажу, зараз просто мало адекватних людей було, які хотіли йти на посади міністрів. Для мене оця абстракція уряду призначеного абсолютно, ну, ми, ми фактично погодилися, що може п'ять менеджерів керувати країною. От ми маємо наслідок. Він дуже швидко, події розвиваються дуже швидко, стрімко швидко. І зараз, якщо не буде брати відповідальність на себе частина демократичного суспільства, яка є в, в парламенті проукраїнського, ну це буде бідою. Е, да, я погоджуюсь з вами, що зараз є ситуація, коли багато хто думає, як зберегтися надалі в політиці, не думаючи, що ви маєте зробити для країни. Тому що для нас безвіз, знаєте, для мене, я думала, боже, може ми з мене, на що мені ще там щось думати, ну є щось політичне, якась історія все одно є, вона продовжується, і депутати в місцевих радах тут в Львівській області. Але з іншого боку, якщо все буде класно, буде працювати. Ну і коли в липні, я вам скажу чесно, це дуже надихнуло, коли вирішили відмотати, і може, я думаю, і була загроза забрати безвіз, я думаю, ну слухайте, малята, ми сто сорок чотири поправки так відпрацювали тоді в парламентському комітеті асоціації, ми стільки робили цієї роботи, вибачте, ну, в мене було багато етапів, які я мала в житті пережити, і на, на волосині, чи ти там лишишся жити, тобі давали три-чотири місяці, думаю, ні-ні, дорогенькі, отут ми тепер не попустимо. І це був початок. Почалася точка біфуркації, я вважаю, тоді, коли змусили молодь виходити. Молодь мала різні меседжі, ну, вибачте, ну, треба, да, треба більше давати, вчити, забирати російські там тіктоки чи ютуби, щоб було якесь, ну, скажімо так, обмеження в цьому. Тут треба, звичайно, більше українського, щоб Коновальця, Донцова цитували або вибирали з тих, хто їм там ближче, тих періодів. Але, ну, я вам скажу відверто, що станом на зараз, той, хто буде йти, ну, треба зробити, Черчилль так само потім програв все, що міг програти. Якщо в нас зараз буде така свідомість приймати рішення, брати відповідальність, це означає, що ця відповідальність може бути іншою. Ну, в нас, на жаль, є традиція говорити про цінності, ними не жити. Ну, це ж правда. Що би ти не зробив, я знаю, коли мені е, моя колега Раса Юкнявічене, вона була і міністром оборони в Литві, і була президенткою ПАНАТО. Вона приїхала до мене в вісімнадцятому році, в дев'ятнадцятому каже, ти привезеш сюди всіх натівців, потім до мене каже, ти готова до того, що ти можеш програти вибори? Я кажу, а що? Я кажу, я ж стільки всього зробила, до мене стільки всього не зробили. Я вам скажу більше, і після мене цього не зробили, що мені вдалося зробити там в окрузі чи в цьому. А вона каже, ну тому що в тебе занадто все правильно. У мене був цей період одного моменту, коли я все зробила для Литви, і я мала, ну, такий пробіл один, та? І після цього я мусила вже то по-іншому робити. Зараз депутатка Європарламенту.
якою я слухаю поради кожного разу, і яка допомагала мені там із бритами, і з іншими шукати контактів. Знаєте, коли приїжджає міністр оборони зараз, теперішньої Британії, до, до України, я вам скажу, його зустріч, коли він був в таємному уряді, я допомагала йому зустрічатися в Києві в двадцять другому році в січні. В Києві, хто хотів, хто там міг, тобто не всі тоді, знаєте, це сприймали, де в країнах владу готують умовно там, ну, такі тем, таємний уряд, чи там якийсь він тіньовий, тіньовий, який, який потім може прийти і працювати. Це означає, що в четвер вибори в, в Британії, в п'ятницю Стармер зустрічається з королем, а в е, суботу е, міністр оборони вже є в Одесі. Ні, він їде в Одесу, тому що він розуміє, де система безпеки. Я пам'ятаю, тому що це море, це є певні шляхи, це є розуміння, таке трошки, знаєте, helicopter view і глобальне бачення. Зараз потрібно, щоб в нас в парламенті швидко, я вважаю, я за відставку всього уряду, щоб ви розуміли, тому що відповідальність має нестися абсолютно. Не може бути так, що двоє людей десь зникають. Ну, ми вже дійшли до того, що ми дозволяємо абсолютно все. Ну, тобто, і, і це таке враження, що ми так допускаємо, допускаємо, а як, а як ми хочемо? Ну все, тобто ми з, з, фактично зараз треба так всім стріпатись і сказати, хто що може зараз тут робити. Вже і зараз. Бо якщо цього не буде, це буде велика-велика халепа, тому що я вважаю, ми вже багато додали світу зрозуміти, що українці – це там стійкість, українці – це там та можливість, яку... Знаєте, я не хочу говорити таких цих, що ми маємо місію, ми реально за нею платимо. Ну, це є насправді. Тут, тут не треба, я думаю, переконувати тих, хто зараз хоче йти публічно, говорити, брати відповідальність, щось робити, тому що якщо ми тут залишаємося і не покидали країну, бо нам було страшно. Для мене було страшно, коли е, в кінці лютого і на початку березня в двадцять другому році виїжджали депутати, депутатки, тому що їм було страшно. Тако, слухайте, якщо ви хотіли брати відповідальність за це суспільство, за націю, як ви можете зараз кудись поїхати? А діти? Ну не можна. Ти, ти не маєш статі, раз. По-друге, ну, є моменти, за якими потім через місяць люди повертаються. Я вам скажу, деякі мої е, колеги не можуть мені пробачити, що ти бачив страх в їхніх очах. Вони хочуть приїжджати, робити впливи зараз там на, на всі події, все і роблять це. І, знаєте, і дуже тебе от сприймають з тим, що ти бачив цей страх. Тому що треба говорити відверто, що коли навіть на Майдані були хлопці, які там були активні, перші, які мали перші травми, ви знаєте, що їм треба було закрити кілька кримінальних справ, щоб відкрити потім паспорт зробити, а потім ще зробити візу і щоб вивезти на лікування. Ну, це дуже часто авантюризм. А от вже якщо взяти повномасштабне вторгнення, це було купа людей з можливостями не йти, не робити чогось, ховатися. Ці люди встали і пішли. І тому я вважаю, суспільство має розуміти цю вдячність. Вдячність тим, хто мав цей ризик. І мені коли зараз там, о, там скажи, що він там то не так, кажу, ні, слухай, дивися, кажу, він служить, ти не служиш. Він має право на щось трохи більше, ніж ти. Зразу, або кажу, стань разом з ним, тоді ти можеш претендувати, тобто я буду вчити, я буду переконувати, але він має право робити цей запит. І це в сім'ї, це ж не треба далеко там десь іти. Тобто станом на зараз, те, що нам готує час і, і взагалі, ну, на жаль, світ, він буде непростим.
Я думаю, що, знаєте, от є історія, коли в Африці вже не хочуть, там, є ніби Венесуела, думаю, як там програє Вагнергейти всякі, всі будуть розуміти, що найгіршою гарантією безпеки це будуть тільки ті, хто буде мати українське коріння, чи українцем, чи прийде оцей досвід український, безпековий. Тому що Африка відмовляється від насаджування їм якихось там супер, ну, скажімо так, тих, хто міг гарантувати, тримати владу силою, та, і, і це вже, якщо це російське, це означає, що українці мають законну ціль. І, і воно дуже сильно змінить ситуацію в світі. І я думаю, що це переломить дуже кардинально. А, просто треба зрозуміти, що в нас класна земля, класна, класні люди, і тут буде завжди те, що треба буде навчитися захищати. Я погоджуюсь, що треба відновлювати, що ми не тільки хлібороби, але українці ніколи не були... Хлібороби – це означає не голодні. В першу чергу це означає, що ти завжди кажуть, той, хто займається їжею. І знаєте, мені, наприклад, дивно, коли ну, не завжди найбідніші, я вам скажу, зараз мені би хотілося, що коли приходять до влади інвестори, там, чи, наприклад, люди, які хочуть стратегічно підтримувати українців, щоб влада казала, ви знаєте, в нас є виробники, ми шукаємо ринки, а не просто, ви знаєте, ми шукаємо інвестиції сюди.
І найбідніші, як завжди. Ну, ні,
Класно, але коли тут виробники виробляють щось неймовірне, переробляють, і хочеться, щоб влада допомагала їм це заходити і не тільки Європи, це і, і Британії, і Азії, і Сполучених Штатів, тому що на тих ринках чекають багато чого українське. І треба пробувати українське і на смак в тому числі. І ми здатні тут багато що переробляти. А це робочі місця, це можливості для молоді повчитися. Я вважаю, що немає нічого поганого, коли, от я погоджуюсь абсолютно, що якась ти маєш щось в руках вміти робити. Та? От це така, ну, якщо ти хочеш потім... У нас є, в мене просто є друзі, які могли там діти закінчувати лондонські школи, все, але вони захотіли стати поварами, відкривати ресторани і бути в ресторанному бізнесі, які знають теж по чотири мови, які мали добру освіту початкову, але вони вибрали бути поваром. Чи, наприклад, батько вивозить дитину в Іспанію, бо можна, а він каже, я все одно повернуся і піду в третю штурмову, бо для нього оце є його. Він йому там, коли він не буде впливати на тато, йому там двадцять три роки буде чи двадцять п'ять, він сказав, я все одно піду служити. Тато, ти мене не зупиниш. Він вертається з цієї зручної Іспанії і сказав, що він там не буде. Він хоче бути тільки в Україні. І такої молоді є дуже багато, яка має вибір. І е, ну, я просто, коли мені кажуть, куди виїхати, я кажу, а нема куди виїжджати. Ну, е, є анекдоти. Знаєте, які анекдоти серед іноземців?
на місяць можливо.
Якщо, е, якщо е, так станеться, що в Європі буде війна, куди ви поїдете? От всяке може бути. Коли в Америку, в Австралію, та ні, та в Україну, там хоч знають, як захищатися. Ну, просто, щоб ви розуміли, як жартують зараз там, і от британці в тому числі. Тобто, е, може, це така в мене профдеформація, тому що мені доводиться дуже багато, щоб, знаєте, допомагати. Треба так інколи тих партнерів, які нам допомагають, кружити, щоб в них був післясмак повторювати, допомагати Україні, щоб вони не розчаровувалися, навіть коли є от така проблема. Але не можна завертати папірці, ми перед ними нічого не приховаємо. Їхні служби знають набагато більше, ніж знаємо інколи ми.
І коли ми хочемо сушити океан, знаєте, то тоді, знаєте, щоб, бо він вкрав нас гніздечко з яєчками, і ми хочемо повернути, і думаємо, що ми дзьобиком осушимо океан. То Бог дивиться, каже: Господи, так стараються, так вірять, треба їм допомогти. Десь ми віримо в якесь чудо, але воно нам допомагає, тому... Дивіться, я вірю в перемогу України, навіть якщо війна закінчиться в тридцять другому році, плюс-мінус за розрахунками того всього, що є в світі. Просто треба не просто дожити до перемоги, а треба і хочеться пожити після перемоги. Ну, і я, ви розумієте, точно не молодіжного віку далеко, та, як професор університету далеко не молодіжного віку, та.
Ні, як не молоді? Молоді, ну, звісно, у нас тепер молодь починається від п'ятдесяти п'яти.
Дивіться, мене, мені зараз легше говорити, тому що я, е, от я чим тішуся зараз, що ти бачиш збоку якісь речі. Е, ну, за еф шістнадцять мене вже ніхто ніколи не посадить, хоча я тренуюся кожен день. сім-дев'ять кілометрів пішки треба проходити, щоб вечором годину і спати нормально, знаєте, щоб дурні думки загубити, якісь е, великої такої зради. Розчарування по великому рахунку, експерименту, який зробив собі народ, бо він так хотів, ну хай всі попробують бути депутатами, хай всі попробують. Це відповідально. І державність – це кожен день праця. Хтось вже тут з колег говорив про те, що це не є, ви щось зробили і воно буде на все життя. Ні. Кожен день це має бути рух, оце має бути розуміння того, що життя тільки тоді, коли ти рухаєшся і робиш. І ти маєш вибрати, в чому ти будеш найкращий. Ти можеш виробляти щось, тому що для Укроборонпрому я зараз багато знаю своїх колег, які працюють в системі. Ну, знаєте, я знаю дівчат, які колись говорили про дрони, і з них сміялися дуже сильно, коли це все починалося. Але як законтрактовувати перші були, треба було купляти, ви ж знаєте, Китай, Тайвань, це ж треба, ну, не таємниця, де якісь речі для складання. І я зараз знаю а, своїх колег-науковців, які роблять такі речі, що для техспецекспорту це на років п'ятдесят наступних можливості експортувати у світ. Дуже великий потенціал є, воно контролюється техспецекспортом, звичайно, але просто, що ми маємо дуже багато потужності, але зараз завдяки тому, що ми виживали, ми вижив, ну, здатні виживати, здатні адаптовуватись, здатні пристосовуватись і маємо великий ресурс тієї стійкості, ну, з нами завжди будуть боротися. Бо якщо ти вмираєш, тобі капельницю підключать, апельсинку принесуть, але якщо ти конкурент, то з тобою будуть конкурувати дуже жорстоко до крові, і то, то, то зараз видно просто. Ну і це буде, було, є і буде. Тобто не треба, ну, що може бути, так як було, вже точно ніколи не буде. То, то це точно.